Значить, цього тижня відбулося в місті, сталося декілька складних аварійних ситуацій на магістральних водопроводах. Значить, так, у місті Чернівці на проспекті Незалежності 96 відбувся прорив магістрального водогону діаметром 1000 мм. На вулиці Гетьмана, це район вулиці Роші, теж на діаметрі 1000 мм відбувся прорив з водогону. І в ніч з 13 на 14 вересня в мікрорайоні Ленківці відбувся прорив труби аварійної ділянки діаметром 900 мм. Значить, внаслідок чого було обмежено водопостачання міста. Ремонтні роботи на діаметрі 1000 мм були виконані в середу. В четвер виконувались роботи на магістральному водогоні 900 мм, який живить місто водою з насосної станції Шубринець. Ці роботи виконувалися до майже 23:00. В цей час зараз йде заповнення мереж, цієї мережі діаметром 900 мм. Це потребує певного часу, і ми надіємося, що сьогодні вечором водопостачання міста буде вже врівноважено, війде в режим.
Багато мешканців були невдоволені тим, що на сайті Чернівціводоканалу там було записано, що в 23:00 має бути вода. Ну, всі чекали вечора, да, води там в когось була, в когось не було.
Так.
От. З чим це було пов'язано?
Так. Це пов'язано з тим, ви знаєте, рельєфність нашого міста досить складна, і найвищі точки не отримали воду. Тобто того тиску в водогінних мережах було недостатньо для того, щоб найвищі точки міста отримали воду. А це дійсно вулиця Достоєвського, Щербанюка і частково верхні поверхи центральної частини міста.